Шановні пані Наталка, шановні представники уряду Канади та програми розвитку ООН в Україні, нам надзвичайно приємно вітати вас у місті Кам'янському. Ми високо цінуємо підтримку уряду Канади та ПРООН у цей складний для України час. Ваша допомога сприяє розвитку нашої громади, відновленню інфраструктури та покращення умов мешканців нашого міста і в тому числі вимушених переселенців, для яких фактично вже наше місто стало другим домом.
Сьогодні в наше місто завітали почесні гості, це посолка Канади, а також представники програми розвитку ООН в Україні. Вони відвідали успішно реалізовані в нашому місті проекти. Серед них це і Колегіум шістнадцять, і наш центр життєстійкості місця сили Кам'янське. Ми презентували їм результати нашої діяльності, зробили екскурсію приміщеннями. Ми дуже вдячні нашим міжнародним партнерам, нашій місцевій владі за те, що підтримують такі важливі ініціативи для нашої громади.
Ми приїхали сьогодні, я і команда приїхали сьогодні до Кам'янське, щоб бачити ваш модель як громада, що дуже гарно працює і живе разом. І для мене було велике враження відвідувати школу, ну, гімназію, школу, що там переробили, яка вона гарна. І тут сьогодні приїхала бачити, ну, такий центр молодожі, молоді лідери тепер. І якщо є така громада і, і так активно тут працює, то є дуже багато оптимізму на майбутнє. А, таке враження, я не маю слів на них всіх. А, ваш мер чудовий, ваша команда чудова. І, ну, я би хотіла бачити, що це в других частин України може приїжджали і, і працювали з вами, щоб мати інспірацію тут.
So we really enjoy working in Kamenske because of the close collaboration that we have uh, with the mayor and the administration in terms of both the planning but also in, in terms of the quality of uh, delivery and implementation.
Нам дуже подобається працювати з Кам'янським, з мером, тому що ми задоволені і тим, як ведеться робота по плануванню, і потім по втіленню того, що ми замислили. І нам дуже подобається, що програми, які охоплюються тут у Кам'янському, вони включають в себе як те, що ми називаємо такий твердий компонент, інфраструктурні проекти, да, лікарні, школи і таке інше.
And U N D P is very happy to support both with uh, infrastructure development like schools and hospitals, but also with softer program that involves people in the decision making, and also listen to the voices to address the needs of veterans and other uh, people who need uh, help in the community.
Да, а також і те, що ми називаємо м'яка сила, то йдеться також робота дуже суттєва по тому, щоб голоси різних верств населення були почуті, ветерани, молодь і таке інше. Тут і, і те, і те дуже гарно працює.